Переходимо до першого питання порядку денного: результати впровадження у 2024 році проекту UUT програми Twinning Ukraine, оцінка можливостей запобігання, скорочення, переробки та повторного використання харчових втрат та відходів в Україні. До слова запрошується професор кафедри менеджменту Інституту економіки та менеджменту Володимир Юрійович Філіппов. Прошу.
Так, всім добрий день, колеги, знову. Олег Віталійович мене представив, адже на цьому я зупинятися не буду. Зараз я під'єднаю екран. Так, і ось наша презентація. Отже, цей проект, він почав свою роботу ще у 23-му році, але він отримав продовження у 24-му. Тому ця презентація, вона трохи розкаже, як воно було тоді і як він завершився. Насправді, проект, скажімо так, його дати завершення вже минули, але ми ще з ним, з колегою от Розою Сагітовою, яка є старший викладач факультету бізнесу і права університету Портсмуту, ми ще працюємо. Але про це я скажу вже на завершенні презентації. Отже, ми, координатор з британської сторони – це Роза Сагітова, координатор з української сторони – я, Володимир Філіппов. І розберемося спочатку, про що на цей проект був. Мета проекту – це оцінка можливостей запобігання скороченню, переробки та повторного використання харчових втрат та відходів. А предмет дослідження – це процес управління харчовими відходами і в контексті запобігання скорочення, переробки, повторного використання з метою підвищення соціально-екологічної та фінансової стійкості економіки України. Загальний контекст цього проекту – це тут є, звісно, опис, я його трохи скорочу своїми словами, що ООН розробила порядок денний для сталого розвитку та в стратегію до 2030 року, яка розповсюдилась по країнам, вона включила вирішення питання цієї проблеми до відповідних цілей. І, зокрема, це 12-та ціль та її складові, там 12.5, 12.6. Отже, сам проект, він спрямований на саме пріоритетну вертикаль, визначену українським урядом, та яка пропонована, зокрема, управлінні харчовими втратами та відходами, та щоб допомогти економіці України стати більш соціально, екологічно та фінансово стійкою. Самі завдання проекту, я їх поділив на два етапи. Перший – це був те, що було у 23-24 році, ну, точніше, в 23-му і 24-й рік воно торкнулося вже більш формально, а 24-й був окремий етап фінансування. Отже, в першому етапі ми мали провести дослідження щодо харчових втрат та відходів в Україні та Європі, зробити відповідні публікації, також опублікувати це дослідження двома мовами, в Україні, також і в Великій Британії. Ну і завершити, тобто кульмінація першого етапу, це мало бути публічний виступ на якоїсь конференції. Тоді ми ще не знали, якої саме. Я вже тут зазначив, що це була 46-та щорічна конференція в Бухаресті, але на той момент ми просто заклали в бюджет виступ на конференції з британської сторони, і ми не знали, де саме будемо виступати. Другий етап, він трапився після завершення першого, як його результат, тобто пряме продовження проекту відбулося, можливо, через наші результати, оскільки вони стосувалися не тільки України, ще й Великої Британії. Отже, ми отримали фінансування на період ще 3 місяців, але до цього ще була підготовча частина, і після цього ми ще, от останній пункт, це публікація результатів дослідження у British Food Journal. І ще досі триває рецензування цієї статті в цьому журналі, тому я і кажу, що ну, для мене ще не закінчено, ми ще задіяні в ньому, хоча вже фінансування і звітування вже ці етапи пройшли. Отже, другий етап, він заключався в розповсюдженні отриманої інформації в першого етапу серед українських підприємців. З дослідження 23-го року воно намагалося надати відповіді на наступні питання. Це які саме драйвери харчових втрат та відходів України, що саме це спонукає, яка їжа найбільше втрачається чи витрачається, в який момент їжа втрачається чи витрачається, тобто на етапі виготовлення або перевезення, транспортування, зберігання, які підприємства зараз існують для роботи з харчовими втратами та відходами в Україні і для порівняння в Європі, які українські компанії управляють своїми харчовими втратами та відходами, тобто тут це питання широке, тобто хоча б на рівні розуміння чи на рівні вже справжніх дій. Отже, партнер в Україні, тобто це Одеська політехніка, налагодив зв'язки з учасниками мікропідприємств, які мають вплив на проблеми сталого розвитку, зокрема на харчову втрату та відходи, і це дозволило нам провести опитування для збору даних. Базою для проведення дослідження стали підприємці, тобто бенефіціари, які набувачі грантів благодійного фонду Caritas Одеса УБКЦ. Я там теж працюю, крім Одеської політехніці, і ну, також у нас в рамках в реалізації проєктів грантового спрямування в благодійному фонді залишилися контакти з попередніх проєктів, ну і ті, що на той момент були учасниками програм. Тобто ми працювали з ними, і в нас вийшла цільова аудиторія, яка безпосередньо ми змогли виділити серед цих підприємців саме ту цільову аудиторію, яка була нам цікава. Саме тих, хто або займалися виробництвом продуктів будь-якого вигляду, або транспортуванням, або зберіганням. Ну і також задачею було теж сегментація цих підприємців за розміром підприємства, адже щоб ну, ми фізично не могли охопити велику кількість людей, адже там з ними треба було проводити інтерв'ювання, і тому ми намагалися обирати мікро або малі підприємства, для того, щоб не спотворювати картину, тому що будь-яке середнє або велике підприємство, ну, велике не беремо, середнє, вони могли зовсім по-іншому реалізовувати свої проблеми, ніж це маленьке або мікропідприємство. Отже, далі було проведено систематичний огляд також академічних професійних даних, додатково статистичних в Україні, окремо в Великій Британії, потім ця інформація поєдналася, звірилася. Далі було розроблено первинні документи збору даних для проведення безпосереднього опитування, і з цією цільовою групою була проведена робота щодо опитування в Одеській області. Зроблено аналіз та обробку отриманих первинних даних і вторинних та передані партнеру з Великої Британії для подальшого опрацювання. Отже, результати, які були безпосередньо отримані, тобто це огляд літератури в Україні і в Великій Британії щодо цієї проблеми, тобто з'ясування для нас усіх, і далі публікація двомовного звіту аналітичного англійського і українського, зокрема на нашому порталі, економічному порталі Одеської політехніки. Далі були супроводження, все це було публікаціями, тобто були доповіді на наукових конференціях, статті в спеціалізованих журналах українських. Велика Британія, її задача партнера була готувати велику статтю для публікації в якомусь крупному журналі європейському, а з української сторони це висвітлення в українських наукових виданнях. Ну і фінал – це участь у науковому конгресі або якоїсь великої конференції. І надалі другий етап – це розповсюдження результатів дослідження, отриманих в попередньому першому етапі серед мікропідприємств. Ну і за результатами паралельно вже працювати над статтею, оскільки вже ми на той момент подали вже матеріали в British Food Journal. Це дуже такий поважний журнал, який йде, в ньому рецензування може тривати до року, тобто там дуже серйозно вони їх оцінюють. Я вже скажу наперед, ми вже на третьому етапі рецензування, там вони питання ставлять просто до кожної фрази. Там є різні люди, в них є однакова система рецензування для всіх окремих рецензентів, але всі вони абсолютно по-різному дивляться на статтю, і там просто стільки зауважень, що навіть, хоча здається, що стаття вже майже вся готова, але ні. Вони все перераховують, там перебудовують графіки, порівнюють їх з нашими, ну, тобто там дуже серйозне рецензування. Подача остаточного звіту про результати проекту, це вже, звісно, зроблено. Отже, і тепер безпосередньо результати. Ну, тут вже є такий спойлер, на якої ми конференції були, Бухарест, ну, ми не були, <laughs> були британські партнери, це було закладено в бюджет, тобто це було за кошти проекту зроблено, які були поділені між Одеською політехнікою та університетом Портсмута. Тобто це все було закладено, вона їх використала.
Ось тут світлини є з самою Розою, яка безпосередньо бере участь на цій конференції. Можете побачити масштаби, там якась оперна зала в них була задіяна, тобто конференція дуже така серйозна. Далі вони працювали по секціям, і вона презентувала наші напрацювання. Отже, безпосередньо наші напрацювання. Було проведено роботу безпосередньо з 85 підприємствами Одеської області, які дотичні до, так чи інакше, до продуктів харчування в будь-якому їх вигляді. Тобто все це, що має наслідок як харчові втрати та відходи. Ну, статистика, вона непогана загалом, якщо її характеризувати. Тобто, ну, по-перше, ми витримали всі гендерні співвідношення. Також дослідження показало, що середній вік підприємця – це саме люди від 40 до 50 років, що вони, більшість з них мають вищу освіту, і те, що більшість цих підприємців вже ведуть бізнес, ну, відносно давно, тобто вони не вчора його створили. Тобто картина така досить загальна і зрозуміла. Те, що з цього всього, з цієї інформації, що на слайді видно, це те, що люди розуміють шкоду бізнесу від харчових втрат і сприймають деякі міри, власне, щодо мінімізації цих втрат, ну, не тільки за рахунок того, що вони хочуть, щоб там планета була більш здоровою, а тільки за рахунок власних коштів, які можуть зекономити, просто уникнувши ці харчові втрати і відходи. Отже, наступний слайд, тут теж статистика. Тут от більш показано те, як підприємці готові, чи вони готові взагалі до вирішення цих питань, цієї проблеми. От цей блок статистики, він показує ці перешкоди, які підприємці визначили як основні. І серед саме основних, які тут наведені, то недостатня обізнаність щодо шляхів подолання проблем. Тобто саме цей показник, він і призвів до продовження проекту на другий етап щодо проведення dissemination, так сказати, оприлюднення. Ну і крім того, за рейтингом це дотримання інструкцій щодо охорони здоров'я і безпеки, доступ до технологічних засобів збереження харчової продукції, витрати та на впровадження системи управління. Тобто це для них все є перешкоди. А фактори, які сприяли залученню роздрібноторгівців у вирішенні глобальної проблеми, тобто це питання, воно висвітлює, що би було б краще, якщо б воно було краще, люди би, підприємці, вони були б готові відповідно робити, зменшувати харчові втрати. Тобто податкове стимулювання, якщо воно дозволяло в разі застосування якихось, ну, практик і податкове стимулювання це поощряло якось таким чином, то підприємці готові були б зменшувати ці харчові втрати, можливо, за рахунок там якихось власних дій, там додаткових вливання коштів в бізнес і так далі.
Далі, відповідна державна політика. Ну, тут найменший показник, тобто підприємці вважають, що політика державна, що б вона не зробила, без додаткових стимулювань, воно все працювати не буде. Підвищення обізнаності серед різних зацікавлених сторін. Ну, тут цей показник трохи просідає, але це мається на увазі щодо підприємець може вважати про цю проблему, що він про неї знає, але навколо ніхто не знає. Тобто вони це мали на увазі. Фінансове заохочення більшість відповіли, тобто це значить, що якщо люди кажуть, якщо б мені платили, я би цю проблему намагався б вирішити. Тобто, от, і, до речі, в Великій Британії та й в більшій частині Європи, де цей показник, не цей показник, а показник харчових втрат і відходів, він низький, то там є фінансове заохочення. Розвинена інфраструктура управління відходами. Тобто це значить, що якщо були б якісь відповідні сервіси утилізації, з які можна було користуватися, ну, тобто в нас сегментація сміття, ми бачимо, що вона по типу є, але вона нормально не працює. Тобто, якщо от, ну, досі стоять звичайні мусорники, альтфатори, або, ну, такої сегментації, вона тільки от біля супермаркетів існує, або, можливо, в якійсь там ОСМД, які за це заплатили. А у звичайних дворах, подвір'ях, то там немає такого, що інфраструктура в нас, на жаль, не розвинена, але якщо вона була розвинена, люди були б готові навіть сегментувати, розділяти і правильно утилізувати всі відходи. Так, нічого не перескочив? Ні. От, наступний, оце якраз другий етап, це розповсюдження результатів дослідження серед представників бізнесу. Це безпосередньо ми вже запрошували в офіси або на виїзді працювали з людьми, з підприємцями або з людьми, які просто захотіли відвідати цей захід, щодо результатів цього дослідження. Тобто ми пояснювали саме цю статистику, пояснювали, що в Україні є для того, щоб якось впливати на цю проблему. Взагалі висвітлювали цю проблему для людей, тому що багато хто взагалі не знав, що як можна на це впливати. Ось також ми зустрічалися зі студентами технологічних, де є виробництво університетів, в академіях, зокрема. Також ми були, зокрема, на державних виробництвах, де є харчоблоки, спілкувалися з тутешніми кухарями, технологами, щоб вони теж нам розповіли про власні, як вони самі роблять це. Але державний підхід, він, ну, до нього не можна впливати так, як на бізнес. Якщо бізнес може робити сам, що захоче, ну, тобто хоче робити, не хоче, то в державних установах, зокрема в цих харчоблоках, у них є державні стандарти, і вони просто завжди спираються на ці стандарти. Тобто вони не більш, не менш роблять все так, як написано. Ну і останній саме наш результат, на який ми працюємо. Оскільки проект закінчився ще в минулому році, то, як я і казав, то ми подали цю статтю десь якраз в осені, і вона вже зараз на третьому етапі рецензування. Кожний етап тривав від 2 до 3 місяців, і Сподіваємося, що нарешті ми дожмемо цей журнал, і він таки прийме нашу статтю. Отже, сам журнал, бачите, він вже 125 років як на британському науковому ринку існує. Він, зокрема, публікує проблеми або як елементи їх вирішення, які дотичні до проблем сталого розвитку. І, ну, тому от саме ми обрали саме цей журнал. От, в принципі, по-моєму, це все. Так, це визнання щодо всього цього проєкту, що ми всіх тут перелічили, хто був дотичний. І дякуємо за увагу. Тут от фінальні титри, так сказати, з британської сторони ще була долучена як більш як партнер-консультант Ліза Джек, це професор, науковий керівник докторантів факультету бізнесу, права, школи бухгалтерії. А з нашої сторони, то безпосередньо я, Володимир Філіппов та Лідія Волощук, також професор Михайло Юдін, доцент кафедри обліку аналізу, помилочка, доцент кафедри, старший викладач кафедри менеджменту Олена Лукінчук і здобувач PhD Олена Мороз. Тобто ми всі ця команда, яка над цим всім працювала, організовувала всі ці зустрічі, спілкувалася з людьми, записувала їх на диктофони, транскрибувала їх відповіді, робили всю цю інформацію, потім перекладали на англійську, відправляли в британську сторону, які надалі її опрацьовували. Отже, така от була робота.
Щиро дякуємо Володимиру Юрійовичу за змістовну презентацію, аналітику результатів і чітке висвітлення ключових висновків за підсумком реалізації проєкту. <clears throat> Колеги, чи є запитання до доповідача або коментарі щодо змісту доповіді? Просимо висловлюватися стисло, по суті, у форматі короткого обговорення.
Так, ну є питання В'ячеслава
Можна задати?
В'ячеслав Степанович, так.
Степановича.
Володимир Юрійович, ну проблема залишається. Чи ви проводите пошук інших спонсорів для продовження тематики публікації?
Ну, прям зараз ні. Ми це питання обговорюємо і на зустрічі з Розою, тому що ми періодично по поводу статті зустрічаємось. І це проблема, ну, це не моя профільна, скажімо так, напрям спрямування моєї діяльності професійної. Тому саме я цю проблему надалі не, ну, якщо мені не буде проєкту, я не буду її продовжувати. Але ми з британською стороною комунікуємо з цього випадку, і вона цим займається безпосередньо. І їй дуже сподобалася співпраця з Одеською політехнікою, зокрема зі мною. І вони, ну, бачать результати, і вони намагаються утримати продовження цього проєкту, ну, тому що, щоб не губити матеріали.
Дякую.
Володимир Юрійович, якщо дозволите ще одне питання. Чи планується інтеграція матеріалів дослідження у навчальні курси або освітні програми університету, зокрема, мабуть, в сфері сталого розвитку чи менеджменту?
Ні, звісно, я насправді, ну, прямо в самі матеріал лекції ще до цього ми не дійшли, але я це постійно використовую як живий приклад, коли спілкуємося зі студентами, адже це дійсно тут є прямо про що показати, розказати. І там навіть коли були в нас самі заходи, то я долучав студентів, щоб вони в онлайні могли дивитися про це. А до речі, я це не сказав, ще з цього питання ми проводили відкриту лекцію зі студентами, ну, там долучали різні курси, які були, там було більше 60 студентів ми запросили, і вони всі ці потім заповнили Google форму щодо зворотнього зв'язку, і, ну, за відгуками їм сподобалося.
Світлана Валеріївна Філіппова має запитання.
Ні, запитань в мене немає. Я думаю, слід прокоментувати.
Коментар? Дякую.
Мене добре чутно, да? Добре?
Так, добре.
Дякую. Слід прокоментувати. Ну, по-перше, все ж таки, ми за всіма нашими проектами слідкуємо в нашому інституті і найбільш перспективним ми просуваємо далі. Зараз ми подали заявку на конкурс стосовно проєктів україно-літовських проєктів. Там є елемент продовольча безпека, і саме оці здобутки вкладені туди. То це по-перше. По-друге, стосовно навчального процесу, у нас є дисципліна, яка читається нашим аспірантам. До речі, сьогодні присутні наші аспіранти, тут мають бути на зустрічі. Є основи соціоеколого-економічного розвитку. По суті, там є елементи того, що розробляла група Волощук, Філіппов і там ще були наші аспіранти разом з англійськими партнерами, то вони будуть включені в навчальний процес. Але я хочу сказати таке, що ми після кожної зустрічі робимо опитування наших аспірантів, які присутні, що доречно включити, що недоречно. Тому, звичайно, проблематика сталого розвитку буде включена і в частині саме поводження з відходами. Ну і нагадую, що все ж таки ця робота здійснювалася в 24-му році, а 25-го вже півроку пройшло. Тому, звичайно, досвід Одеської політехніки щодо збирання відходів сюди, на жаль, ще не увійшов. Тому це нас на майбутнє. Дякую.
Дякуємо, Світлана Валеріївна.
А знаєте, що я можу додати, вже тільки як резюме цієї роботи, що саме цьому ця тема цікавила б Британію, Великобританію в контексті України. Саме через те, що в нас, коли розпочалась війна, то проблеми харчових втрат і відходів, вони змінили свій, як от це все робиться. Тобто вони побачили, як, наприклад, через благодійні фонди йде реалізація ще не зіпсованих, але вже там, можливо, там через там кілька там тижнів може зіпсуватися продукція. Підприємство розуміє, що це потенційні втрати, і воно готове їх віддати, наприклад, на реалізацію, навіть на фронт, там, на ЗСУ для того, щоб просто, ну, це нормальна їжа, вона з нею все добре, просто розуміє, що вона не зможе її реалізувати. От, на початку війни такі були приклади, наприклад, з Кабаносі, от Дмитрук, от ФОП, вони там, їх там чуть ли не цілі кілька фур там відправили, тому що вони, ну, уникали таким чином для себе харчових втрат, тому що це не тільки проблема, що це втрачені кошти, це ще йде це утилізувати, куди це все діти, просто викидати. Ось, тому от вони, як у нас це, особливо коли почались блекаути 22-го року, супермаркети великі особливо почали працювати на генераторах, виключати холодильники, почалося псуватися багато продукції. І їм було цікаво дослідити саме наш досвід, як Україна з цим справляється.
Дякуємо, Володимир Юрійовичу, за ґрунтовні відповіді та цінні роз'яснення. Ваш досвід є надзвичайно важливим для подальшого розвитку екологічно орієнтованих проєктів в університеті. Ще питання?
Так, у мене є питання.
Прошу.
Скоріш, навіть не питання, а прохання. Тим більше цей проект завершено у 2024 році, а ми з восени будемо розпочинати підготовку щодо звітування в рейтингу Times Higher Education, і тут дуже важливо є прохання до координаторів проекту підготувати якісь матеріали. Ну, зараз слайд, в презентації у вас був один слайд щодо розповсюдження, да, досвіду і результатів цього дослідження. І в мене є прохання подумати над розробкою подібного документу. Може, це презентація дуже коротка, там 3-4 слайда, саме з підведенням результатів щодо дисемінації. Тому що, ну, ми бачимо, що проект дуже гарно вбудовується в цілі сталого розвитку 12, здається, так? Але в нас є ще інші цілі сталого розвитку саме з розповсюдження результатів дослідження серед громади, серед освітян, комерційних структур, і він може спрацювати ще як індикатор і в інших цілях сталого розвитку.
Угу.
Тому, будь ласка, якщо можна це підготувати, ми будемо пропонувати вам розмістити такий документ. Це може бути звіт якийсь текстовий, може, ну, краще би зробити з презентації, щоб не дуже великі тексти були, але наявно було зрозуміло, де що відбулося. І ми розмістимо це на сторінці проєкту, і ми зможемо для рейтингового агентства дати на посилання саме на цей документ і на сторінку проєкту.
Та, звісно, звісно.